Накипіло з Філіпом Диканем.
Так, і це мій голос ви чуєте, і мене, власне, побачите, коли подивитесь цю програму на каналі YouTube, каналі Радіо Накипіло в YouTube. Мене звати Філіп Дикань, все абсолютно вірно, я ведучий вечірньої програми, яка завершує кожен робочий день. І зараз ми поговоримо про чергову культурну подію, я так розумію, масштабну подію, неочікувану, принаймні нам обіцяють, що такого ми ще не бачили. Ну, я вам скажу чесно, по секрету, що майже всі творці нових вистав, кінофільмів і так далі кажуть, що ну ми зараз вам таке покажемо, що ви ніколи не бачили. І вони праві, між іншим, ви знаєте, вони мають рацію, бо ну ми ж дійсно ніколи до того нічого не бачили подібного, принаймні в їх виконанні. Ну це так я трішечки, знаєте, відволікся. Справа в тому, що Харків очікує дійсно цікава прем'єра проекту, як його називають, а це балет, але ну це незвичний, можна сказати, балет, він називається «Драконячі пісні». І поставлений він на музику молодого українського композитора <laughs> Максима Коломійця. Я так думаю, що, здається, пишуть, що це єдиний композитор, який виграв конкурс для написання музики по замовленню Metropolitan Opera. А великий конкурс був величезний, і от музику, власне, Максима повинні, принаймні, на його музику зробити балет про Україну, про війну в Україні десь в 2025-2027 роках. Сподіваюся, що це все станеться. Ну, до цього далеко ще, а от у Харкові, ще раз повторюся, виходить такий проект під назвою «Драконячі пісні», до якого причетні, звісно, харківці, люди, які працюють в нашому славетному театрі опери та балету «Схід Опера». І я дуже радий представити мою гостю, це Антоніна Радієвська, художня керівниця балетної трупи оперного театру, заслужена артистка України і виконувачка ролі Анінотни. От цікаве ім'я, яке співпадає. Вітаю вас, Антоніна.
Доброго вечора.
А давайте, дуже хочеться про ім'я, до речі, почути, але почнемо спочатку. Цікава історія, я знаю, співпадіння інтересів, таких можна сказати, да, коли дізналися про музику, і потім вже ідея почала розгортатися. Як це відбулося?
Спочатку наша авторка ідеї Жанна Чепела, режисерка, вона автор лібретто. Вона захворіла цією музикою Максима Коломійця, вона була з ним знайома. І коли ми були у Європі, ми якось на кухні. <laughs> Так, <laughs> бо ми жили у общежитті.
Ну, нормально, кухонні посиденьки, так?
І якось вона почала розказувати мені про цю музику. Я послухала, теж захворіла цією музикою, захворіла Максимом.
Він невероятна людина. Потім захворів Костянтин Пономарьов. Як вчора Костя сказав, у нас трапилася епідемія. Епідемія на музику Максима Коломійця.
Суцільна.
Так. І спочатку ми працювали з Жанною, ми слухали кожен трек і прописували ті відчуття, які ми відчуваємо під час даної музики. І ось так народився сюжет.
Слухайте, я навіть до речі, я хочу сказати ось що є. Я би хотів взагалі всю трупу, ну майже всю трупу, принаймні творців цієї ідеї тут бачите, не вийшло. Не вийшло, бо Костянтин, скажімо, ну зовсім нещодавно був в етері нашої коліжанки, подруги Наталки Маринчак. Пані Жанну я запрошував, ну вона не змогла з об'єктивних причин сьогодні. Це буває, коли людина працює отак от ретельно над чимось, то я розумію, що не завжди вистачає сил приходити. Тобто тому окремо вам подяка за те, що змогли знайти сили і час.
Так, так.
Я коли послухав музику, я був вкрай здивований. Ну, я розумію, що танець може бути на будь-яку власне музику, звісно.
Так.
Хоча погодьтесь, що вона незвична.
Вона зовсім незвична, і коли я перші рази її слухала, знаєте, в мене є, як у постановника, така прикмета.
Угу.
Коли я закриваю очі, і якщо в мене моя картинка танцює, тоді все трапиться.
Ага.
І ось в мене картинка танцювала.
Ох, як цікаво.
Так, так.
Здорово. А чому драконячі пісні?
А це Максим так назвав даний цикл музики «Драконячі пісні».
Угу.
Для нього це, мабуть, я за нього скажу, це така автобіографічна і дуже особиста історія. І мені здається, у той період, коли я починала <laughs> хворіти цією музикою, в мене теж трапилась така доленосна подія, і все склалося, як я сказала, цей проєкт, мені здається, почав творити себе ще до того, як ми всі творці, він зібрав всіх творців разом.
Угу.
Мені здається, він почав себе створювати ще дуже давно, оцими подіями в житті Максима, в житті моєму, в житті Жанни. І ось от воно народилося, такий балет-притча.
Ух ти. А Поговоримо зараз про що, чому притча, ну плюс ще й лібретто на таку музику треба було написати. От не вистачає тут Жанни, звісно.
Жанни не вистачає, да.
Ну, вам прийдеться за нею віддуватися, як то кажуть.
Я спробую, але так.
Так, розумію, все розумію, да. Я хочу сказати, що ось цю музику Максима Коломійця можна легко абсолютно знайти на його YouTube-каналі, наприклад, все є в доступі, він давно виклав, чому, власне, і Жанна натрапила на неї.
Так, так.
Вона розбита на окремі такі частини, і на цю музику ще і картинка така підкладена. Ну, вона дуже, як то кажуть, атмосферна, музика настрою, я б так сказав. От цікаво, що яку притчу ви будете розповідати, представити глядачам?
Знаєте, саме цікаве, коли ми з Жанною вже почали прописувати, проговорювати, так, що ми відчуваємо, коли Макс прислав описання цієї музики, що він відчував, що він цією музикою описує, ми зрозуміли, що ми як списуємо один одного.
Угу. Ух ти.
Так,
Настільки на одній хвилі, можна сказати, так?
це про народження двох душ, які проходять дуже великий шлях трансформації, шлях втрати, любові спочатку, потім втрати, потім у соціумі, так ми, як це можна сказати, общаємося, так, з іншими драконами, як ми говоримо. І втрата себе, втрата своєї дійсності. І потім ми знаходимо опору в самих собі і знову повертаємося один до одного. І ми вибираємо це якось дуже життєво.
Угу.
Ми вибираємо зняти, як це в нас такі дуже цікаві костюми, і тільки головні герої мають змогу танцювати без такі капюшони. Вони повністю як закривають лице, і тільки одна полосочка, щоб бачити. І тільки головні герої знімають це з себе і мають змогу танцювати з повністю відкритим обличчям. Бо ми захотіли бачити.
Угу.
А всі інші персонажі, вони залишаються сплячими, як це буває у житті. Це люди, які от вони привикли ось так, а ми так не хочемо. Тому ми і проходимо це, тому і пріч.
Змогли змінитися, так, переродитися.
Так, так, так. Ми не втратили себе, коли як це сказати, по-харківськи, <laughs> общество, суспільство, так.
Суспільство.
Коли суспільство має на нас вплив, ми не зламалися і ми не почали думати так, як вони.
Угу. Угу.
Ми таки відстояли свою точку зору, і ми пішли у ту дійсність, яку ми вибрали для себе.
Ага, це, я так розумію, ну, в тому числі, мабуть, там, скоріш за все, багатошарове таке осмислення, але в тому числі про те, що люди здатні залишатися самими собою, незважаючи на обставини, так?
Так. Так, так.
Угу.
І це можна трактувати, кожна людина, кожен глядач може трактувати це для себе. Ну, для мене це про особисте, для мене це про любов, про втрату, але у виставі моя історія закінчується гораздо краще, <laughs> ніж у житті. Ну, таке буває, так, люди таке проходять, і я дуже вдячна нашому театру, нашим артистам.
Угу. Бува.
Я вдячна Ігорю Георгійовичу, генеральному директору, що він пішов на такий експеримент і він дає змогу творити. Це дуже цінно для творчих людей у даних обставинах.
Угу. Ну, тим більше, що, на щастя, театр має змогу у власному приміщенні, абсолютно безпечному, працювати, робити вистави, влаштовувати концерти.
Так.
Навіть виступ Жадана двічі пройшов буквально 2 дня поспіль, та ще й з аукціоном, на якому гроші назбирали на такмед для Хартії.
Так, так, так.
Отак от я зразу нагадаю. Це дійсно дуже здорово. А розкажіть, будь ласка, хто бере участь, яка частина трупи? І знов-таки, якщо є лібрето, то це, значить, це поєднання, ну, цей проект подається як балет, хоча я розумію, що це, скоріш за все, не балет, а те, що б я назвав, може, я не правий абсолютно, сучасний танець. Тобто сучасний танець і ну, от, сучасна опера, так?
Так, ми зараз поговоримо про пластику.
Угу.
Це такий дуже цікавий момент, бо ми все ж таки класичний танець більш танцюємо. А тут пішов такий розрив шаблонів.
Ой, клас.
Це якийсь сучасний танець, але я <laughs> аж починаю, бо це дуже була цікава робота з артистами, всі вони молодці.
Давайте, давайте, да? Давайте.
Я дуже в якийсь момент переживала, що вони не підуть на такий експеримент. Але вони настільки мене підтримали, вони настільки окунули. Це я вже сумую за оцим процесом створення вистави, вже сумую, мені дуже, з одного боку, це дуже класно, вот-вот прем'єра, а з іншого боку, а от ці, от як ми сміємося, як ми розмовляємо.
Так, так шкода, так.
Так, так.
Ох, як я вас розумію, так.
Це дуже класний був процес, і процес був, ми всі сотворці. Я давала ідею, а потім питала, як ти це відчуваєш пластично? Спочатку вони <laughs> на мене дивилися якось дуже дивно, а потім починали рухатися, і їхнє тіло відповідало на моє питання. Ми це закріпляли і оставляли. Дуже багато моментів саме у солістів, де вони роблять повний імпровіз. Це у нас в театрі вперше.
Ух ти.
Так. І це дуже цікаво.
Дуже.
Це такий свободний танець, який повинен йти від душі. І якщо вони відчувають, а трупа відчуває це, це дуже мощно, дуже так філігранно.
А цікаво, солістам взагалі віддано, так би мовити, право на імпровізацію, або ви її закріпили, і, ну, імпровізація взагалі, вона підготовлена само собою, але вони кожен, ну, тобто і ви також, бо ви також танцюєте там.
Так, так.
Ви можете і будете імпровізувати під час кожної вистави, або якось щось от ви все ж таки закріпите і...
Я буду імпровізувати під час кожної вистави, бо я це відчуваю, я цією музикою живу вже досить довго.
Угу.
Мені здається, що з часом і головні виконавці інші теж будуть імпровізувати.
Імпровізувати, да, таке словечко <laughs> підступне трішечки, згоден.
Так. <laughs> Так. Пробачте.
<laughs>
Так, кожен раз. Кожен раз. Бо вони розкриваються. Я стільки нового для себе в людях відкрила у своїх виконавців. Вони розкрилися і вони такі глибокі. <laughs> Я навіть не думала.
Клас, слухайте.
І вони, мені здається, за цей час постановки вони так виросли, духовно виросли, фізично виросли, бо тут трапляються такі кувирки, перевороти, повзання. Взагалі ми танцюємо у торфі. Це в прямому сенсі, так, це неймовірно.
В прямому сенсі торф. Ох ти ж.
В мене, ось я прийшла, в мене торф у голові, <laughs> у волосах, бо я прийшла з прогону. І це таке неймовірне відчуття з'єднання з самою землею. Це треба відчувати. І я дуже Сподіваюся, що наш глядач теж це відчує і буде з нами на одній волні.
Ох, цікавезно як, слухайте. Ну от, ви танцюєте героїню, яку звати Анінотна. Я так розумію, що коли ви, як ви сказали, під час кухонного такого процесу, так, обговорювали, і ви явно бачили знов-таки з ваших слів, що це ваша історія для вас, то ім'я і народилося, от, власне, під вас, так би мовити, так?
Спочатку, коли ще це було на кухні, ще моя історія була не закінчена, вона закінчилася вже коли я опинилася, я прийняла рішення, що я буду у Харкові, що я буду у рідному місті.
Угу.
Я завжди хотіла і залишитися тут, творити тут. І моя історія життєва закінчилася, на жаль. І коли ми почали прописувати далі і далі, я зрозуміла, що моя історія була уже закладена. І вона повинна була саме так закінчитися. І саме тому Анінотна.
Угу.
Якщо прочитати, там зрозуміло, <laughs> чиє ім'я.
Ну так. Так. Само собою. А хто ще танцює? Розкажіть, будь ласка, про солістів.
А зі мною танцює молодий виконавець Олексій Мірошниченко. <laughs> Так, дуже смішно. Я так дуже суровий керівник і трошки його воспитувала, виховувала. І коли сьогодні був знов прогон, я зрозуміла, що досить.
Угу.
Досить він вирос.
Вже самостійний.
Так, і він такий класний, він стільки неймовірних якихось речей від себе робить, що навіть не треба говорити про це. А інший склад виконавців – це Борис Вендеревських і Ольга Шарікова, наша теж солістка. З Борею ми танцювали маленький уривочок. Наприкінці сезону я зробила маленьке адажіо. Нам грав мій в прошлому, <laughs> в майбутньому ученик на фортепіано. І ми зробили один уривочок і станцювали з ним разом. Але коли я почала ставити, ми розпарувалися. І Борис танцює з Ольгою. Теж дуже цікава пара, вони зовсім по-іншому розповідають цю історію. В них, мабуть, трошки інші стосунки, але це дуже цікаво. І вони теж від Ольги я взагалі не Не очікувала такого. Вона як квіточка розпустилася. І я чекаю 26-го саме вона з Борею танцюють. І я чекаю чогось неймовірного. Мені здається, що так і буде.
А ви напередодні дві прем'єри 25-го і 26-го, так?
Так, я танцюю з Олексієм 25-го, а Ольга з Борисом танцює 26-го.
Слухайте, ну от те, що ви кажете, як солісти, колеги взагалі розкриваються, це дуже добре говорить, мабуть, про те, наскільки все співпало. Матеріал, як то кажуть, в театрі таке слівце, звісно, трішечки грубувате, що називається, ну, музика. Музика, лібретто, відчуття цього і плюс, знов-таки, реакція артистів на це, їхнє сприйняття. Спочатку, може, трішечки десь відсторонений, навіть недовірливо, ну таке буває, чому ні, і потім. А як от, <laughs> цікаво, знаєте, ви також згадали про те, що ви питання їм ставили, а вони відповідали. Це напряму було якісь питання, чи ну, це умовно ви так кажете про той напрям дій, який ви їм задавали?
Я ставила їм задачу, яку вони повинні виконати.
Ага. Угу. Зрозумів.
І я говорю, от дивись, тут ти у розпачі. Ось така музика. Як ти можеш мені показати свій розпач під цю музику?
Угу.
Ну, спочатку у деяких взагалі був ступор <laughs> повний.
Ступор. <laughs>
Але потім те, що вони починали творити, іноді я заходила в інтернет і дивилася різні відео, контемпорарі, різні направлення.
Угу.
Потім я чимось дуже, дуже щось мені сподобалося, і я собі його в нотатки записала. Приходжу, говорю, ось, дивіться, ось так я хочу. Тільки я хочу, щоб ви зробили це так, як ви відчуваєте.
Угу.
Взагалі я вночі більш спати не могла, бо люди приходили додому, і вони мені просто присилали відео. Антоніна Анатоліївна, погляньте, мені здається, це дуже класно буде там у цьому моменті. Вони настільки почали працювати над цим, проект почав жити своїм життям, бо його підтримали усі. Це було щось неймовірно. Коли люди почали мені надсилати, ну, такого ще не було.
Здорово, здорово. Ну і, власне, результат можна буде побачити найближчими днями, і перший вже післязавтра, між іншим, бо п'ятниця, ось вона, зовсім скоро.
Так.
Так.
Як я розумію вас, слухайте, і як постановницю танців, як виконавицю головної ролі, слухайте, да, і субота, і квитки ще можна купити, так?
Так, я сподіваюся, що так, що квитки є, і мені здається, що є інтернет-квиток теж. Я сподіваюся, що люди зможуть попасти. Ще буде 7 листопада.
Ага. Угу.
Наступна вистава.
Ну, тож приходьте, заходьте на інтернет-квиток, дивіться, і Харків чекає цікава, я думаю, прем'єра «Драконячі пісні», такий проєкт поєднання танцю, співів, мабуть. От я хочу все ж таки не називати оперою, бо це не буде, я так розумію, в сучасному, в класичному розумінні опера. А проєкт народжений завдяки музиці Максима Коломійця, мені чомусь хочеться сказати англійського, українського, слава Богу, композитора, українського композитора, звісно.
Ми перші, ми перші.
Отак от, між іншим, да.
<laughs> Ми перші.
І, власне, харківських творців Жанни Чепели, яка почула цю музику, Антоніна Радієвський, яка не тільки ставила танці, а ще і виконує одну з головних ролей. Отак от, я думаю, що, може, зустрінемося ще тоді потім поділитися відчуттями, як все воно пройшло, і поговоримо з Максимом та з Жанною, якщо буде така нагода.
Можливо. Добре, і також я хочу сказати про Костянтина Пономарьова та нашого лідера Ігоря Георгійовича Тулузова, бо без нього нічого цього б не змогло бути.
Угу. Величезна подяка взагалі всім, хто доклав зусилля до творення цього проєкту.
Да.
Успіху вам, як то кажуть.
Дякую вам дуже.
Трішки, може, зарано, ну, менше з тим. Успіху і з Богом.
Дякую.
Хай все пройде добре.
Все буде.
Дякую щиро. Антоніна Радієвська була в гостях програми «Накипіло» з Філіпом Диканем. Дякую всім, хто нас слухав, хто нас подивиться і подивився вже в майбутньому. Ставте вподобайки, будь ласка, не забувайте, підписуйтеся, розповідайте всім про те, що ми виходимо і на YouTube-каналі в тому числі. Ну і обов'язково почуємося. Слава Україні!